Під час рятувальних робіт після нелюдського ракетного удару поліцейських та волонтерів отруїли водою біля охматдиту. Докладніше далі. Після ракетного удару по київській лікарні «охматдит», що стався восьмого липня, двоє людей загинули, а понад п'ятдесят отримали поранення. Тисячі волонтерів допомагали розбирати завали, привозили воду для постраждалих та рятувальників, що працювали під палючим сонцем. Невідомі, скориставшись ситуацією, залишили підозрілі пляшки з водою поблизу місця трагедії. Вона виглядала звичайною, але стала причиною серйозних наслідків для тих, хто її використовував. Волонтерка Катерина Терехова повідомила про це на своїй сторінці в інстаграмі. Вона зауважила, що багато людей із Києва привезли воду до охматдиту. Коли підходили поліцейські, волонтери сказали їм, що залишають воду, і продовжили збиратися. Проте за хвилину службовці покликали їх і запитали про якість цієї води. Поліцейські та волонтери, які скористалися цією водою, отримали хімічне отруєння. Відомо, що один із полісменів вмивався цією водою, а інший її випив, після чого йому знадобилася невідкладна допомога. Усім потерпілим медики негайно зробили спеціальні уколи, щоб знешкодити токсини у їхньому організмі. Вдома Терехова зробила собі крапельницю з антитоксинами та сорбентами, а наступного ранку планує здати аналізи для виявлення токсину. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.